Доброго ранку. Ну, ми вже бачились. Поробила вправи та прийшла пити каву. Каву з сиром. Машинка суше. Зараз поріжу сир та й посмакую. Як ваші справи? Сьогодні неділя. Отак, три шматочки, десь грам 30 всього виходить. Я вже важила. Скільки раз, то однаково виходить. Отакі справи. Нічого нового. Все по-старому. Кожен день одне й те саме. Так що такі справи. Сережа поїхав на базар. Сказав, сиди дома. Та й сижу, що мені. Та я не сижу, я собою займаюся. Отак. А так, як говорить Таня з «Худею мотивирую», бутики малыши. Смачної всім кави. Пийте. Давайте. На вулиці красиво, сонячно. Сьогодні піду на фізкультуру обов'язково. Приготую на обід суп гороховий. Горох уже промила і буду вкидати. Прослухала Тетяну із канала «Худею мотивирую». Прямо лекцію про оселедці. Я не знала цього, а жінка знає. Значить, що вона розповідає, що у оселедцях, ну, в океанічній рибі достатньо омега-3 жирних кислот. І нам вистачає 200 грамів з'їсти раз в неділю, 200 грамів оселедця, і вистачає нам всю неділю нутрієнтів і вітамінів із цієї рибки, і омега-3 жирних кислот. Так що рекомендую вам, послухайте її.
Це ж не реклама, і вона мене не просила, і хто я така. Просто мені от я хочу вам донести, що жінка дуже розумна, дуже грамотна. Я дивилася дуже уважно. А тепер я дивлюсь «Худею мотивірую» Тетяну. <laughs> Вона мені як програма здоров'я. Оце так. Так що рекомендую просто. Давайте. Тільки пробалакала. Сережа позвонив, купив одну скумбріїну. Ну і чудово якраз. Зараз поставлю мундірку, а суп гороховий окремо приготую. Ну, хай вариться, що він не помішає. Так що так, кажу Сережі, так що раз в неділю поїли 200 грамів скумбрії або оселедця, і нормально, і воно і дійсно так, що і воно і не хочеться. Раз в неділю і досить. Давайте. Ку-ку. Я не бачу, що включена камера, сижу собі. Чищу картоплю на суп. Я картоплю, я оце як суп їм, я картоплю відгортаю і в кінці вже віддаю собачкам. Та і все. Я картоплі не їм. Опа-па-па, опа-па. Горох закипів. Так що так. Пише Леночка мені з Греції. Моя подружка. Ми дружили дуже. Ми як сестри були у гуртожитку, як коли жили. Ми дуже дружно жили. І це пише мені, що якийсь квантовий перехід 5D, і що це такий настрій, таке все. І сонечко ж на вулиці. Треба виходити та ловити сонечко. Виходить на сонечко треба. Збігає горох. Та й таке. А що воно правда, що воно неправда? Ну.
Прийшло моїй Наталки, подружці моїй. Не прийшло, позвонили їй, що будто би знайшли її чоловіка останки. Він пропав ще в травні, тільки війна почалась 22-го року. І це не було його, не було відомо, де він, що він. А це прийшло, та й чекаю ще. Ще чекають тест ДНК. Та й тому я така, зрозуміли. Шкода, що ж молодий ще ж геть. Ну, молодий, не молодий. Вони на скільки років менші за нас? На 4. Однокласники теж. Ходили в один клас. Дружили теж, як ми, тільки менші за нас. Дружили, це він пішов в АТО спочатку, потім <coughs> почалась війна. Ну, він залишився ж на війні. Та й таке. Двоє дівчат у них. Ну, дівчата вже дорослі діти, вже внуки. Внучки вже 13, а самому меншому 6. Двоє діток в одної дівчинки і двоє діток в другої дівчинки. Ну, це постійно думаємо за це. Ну, як хіба будеш веселитися оце? Тепер будемо чекати. Значить, чекаємо на тест ДНК, а потім, як привезуть, будемо хоронити, ховати. Страшно просто, навіть страшно подумати. Так що так. Тому ми такі невеселі. Зрозуміло. Тест ДНК старшою дочкою зійшовся. А тепер ще і Наталка здала тест ДНК. Чи Я так розумію, що треба виділити їм ДНК Сашка від ДНК Наталки у Мар'яни. І чи співпаде. Ну, я так розумію. Ну, коротше, і Наталка здала ще тест ДНК. А тепер не знаю, коли це буде відповідь і коли це, що воно буде. Воно ж не швидко це робиться. От, так що так. Вона, бідна, до мене не ходить. Треба їй хоч позвонити. Зараз позвоню, спитаю, що вона там де. Ну, мабуть, у дочки. Дуже хороші люди. Наталка така безвідмовна, як може щось допомогти. Десь більше як 1,5 року живуть, не знають, де він. О, не знають і все. Ну, це вже то би як знайшли. Ну, так я вам розповідаю, щоб ви знали, чому я така невесела. Нема чому веселитися. Сумно, тому що людину знаєш, знав. Дружили, вони до нас приходили завжди. Ми до них ходили. На Новий рік, на день народження. Ну, ви розумієте, що це таке. Ось такі справи. Так, ну все. Картоплю начистила, щось лишньої навіть. Ой, цибуля, цибуля в очі зайшла. А хай воно сказиться. Так. Так, полізла я в погріб, достану картоплю, поставлю на картоплю в мундирах. Все, давайте. Поговорила з вами. Пішла виносить стірку, а воно таке холодне. Прямо такий вітер пронизливий. Да, та ще згадала, що Наталка це перед тим, як його знайшли, прийшла та й розповідає. Він їй 1,5 року не снився, вона, ну, геть нічого не знала. І, ну, взагалі не снився і все. А це, каже, сплю і чую, І каже, ну сплю ж, я знаю, що сплю. Чую, бубонять, постукали в двері. А вона каже, та я знаю, що закрита там. Та й лежу. Чую, каже, зайшли в хату і на кухні там щось гомонять, і каструлями тарабанять. Я, каже, виходжу, та й ропа, і Саня тут. А вона каже, а що ви тут робите? А він каже, та борща хочу хлопцям нагріть та поїсти. І все. На тому все закінчилось. Це ж треба так. Це, мабуть, його вже були знайшли. Ну, це я так думаю. Мабуть, його вже були знайшли. І він уже хоче, щоб пом'янули, так як у нас. Як ми завжди робимо. Так що так. Обід. Супчик гороховий, свіженький, картопелька в мундирах і скумбрія. Всім смачного! Біжу, дівчатка, зараз за міст, а потім буду робити вправи. Так, витягуємо себе із депресії. Ой, як ото кажуть, спасіння утопаючого, діло рук самого утопаючого. Так і я. Треба гарненько пройтися, щоб вигнати з себе все, весь негатив і займатися, прийти, поробити вправи і далі продовжувати свій шлях. Свій шлях до свого здоров'я. Так. За чуба прямо. Себе беру і витягую. Отак. Я вам розповідала свою історію, що трапилось, ви вже все знаєте. Так що так. Іду, іду, ідемо, живемо далі. Так, я біля мосту. Починаю свій шлях. Хочу засікти, скільки хвилин я проходжу оцей круг. Зараз покажу вам. Ось цей круг. Ось, ось, а там аж отам, он де машина стоїть, попід посадкою, і сюди ось, ось, ось. І сюди прийду. На це саме місце, де наш міст стоїть. Ось де наш міст.
Ось, і скажу вам, скільки хвилин я ходила. Давайте. І так погнали.
Іду.
І наспівую. Сьогодні слухала Лену Рос. Вона як співає. Жди меня, и я приеду. Жди меня, и я вернусь. Жди меня к обеду в среду. Прячь сомнения и грусть. Жди меня, и я приеду. Жди меня, любовь моя. А если хочешь, не уеду. Будем вместе навсегда. На-на-на-на-на-на. Так, займалася всього-навсього 40 хвилин. Фух, іду вже, піднімаюсь додому. Колір обличчя змінився. Став здоровим уже, рожевим. Так, дівчатка, завтра в мене зважування, завтра понеділок. Я по понеділкам завжди зважуюсь. От, так що, кому цікаво, заходьте на мій канал і слідкуйте за моїм похудінням і оздоровленням. Хто не знає, у мене цукровий діабет другого типу. Так, все, ще й гіпертонія. Так що, кому цікаво, заходьте. Чекаю вас. До зустрічі.